Сьогодні хочу розказати, що в мене вийшло з того, що я робила. Ось такі прикраси кожна жінка любить. Різні, які змогла. Це взагалі тема сьогодні. Ось такі, як браслети зробити. Це я зранку робила. А тема не в тому зараз. Річ зараз не в тому, а в тому, де знайти креатив, як знаходить креатив. Значить, коли у вас залишилась якась кількість різних дрібних, значить, крупних таких от штучок, що можна зробити з них, коли їх одна така, дві таких. От, наприклад, ось така каблучка, бачите? Вона дуже до жовтенько йде. Вона на лісці такої, ну, яка теж розтягується і можна її одягати. Далі, ось, може, не дуже всім подобається ця тема, і мені не дуже зручно, але я теж показую. Ось можна на трусики одну таку у мене залишилося посипити. Далі, значить, показую, яка була листівка. Ось така була листівка, яка стала. У мене ще одна є така. Ось такі яблучка. Показую, уточнюю. Такі яблучка я понашивала. І ось такі були яблучка. Так, далі все полетіло. На ключі я сьогодні зробила ось таку прикрасу. Це було. Ось такі, гляньте, які тут гарненькі, значить, так скажем, туфлі жіночі. Різні, значить, теж підібрані під колір такі розочки гарні. І морозиво. Все в такому забарвленні біло-рожевому, як я люблю. І такий вийшов, значить, на ключі брелок. А далі можна, залишившися, значить, таких дрібних теж зробити таку, значить, закладанку. Таку закладанку на книгу. Далі Що ще було? Було ще, в мене залишились такі кольори. Бачите, яку я собі резинку зробила для волосся. Ось таку підібрала з кольорами. А тепер далі. Був такий блокнот, якраз таки по темі дитячий, але я понаклеювала, бо тут ну, не можна його пришити, хоча там є дирочки. Бачите, ось тут. І я понаклеювала декілька. У мене залишилось, у мене ще такі залишились. А які ще варіанти креатив я придумала? Ще отака от для телефона або для, щоб тут маленька була, щоб було зручно. І взагалі для мене таких три штучки залишилося, такого кольору, щоб було для краси. Ну, ви зрозуміли, що це. Це така собі закривається сумочка, ніби банана. Ось такі варіанти. Хто знає ще, значить, ще пару слів. Я навіть зробила собі таку ручку, знайшла оранжеву і прикріпила сюди теж на такій розтягуючій лесці, ну, типа нитка така спеціальна, яка для цих купується. Таку, щоб красиво було собі писати. Собі раз і гарно пишеш. І ще пару слів. Значить, тут є ще варіант, залишилося, куди можна їх діти. Є такі шпильки, в мене і вони є вдома. Я просто не могла їх ніяк знайти, я зараз вже все перешукала. Різного кольору і неважливо, просто можна їх навіть на волосся пристосувати. Там, так як ми закалимо гульку, там раз, два, там, три теж. Потім далі опять іде такий, жовті переплітаються через кожні. Ну, ви зрозуміли, буде дуже гарно. Тому всім чудового, гарного дня. Здається, все показала. Те, що могла зробити і придумати. Хто знає ще якісь варіанти креативу, пишіть в коментарях. І будемо виконувати, робити, займатися. Всім на все добре. Люблю, цілую, з вами була Авдєєва Валентина. 6 хвилин.